А от уже зараз, після модернізації, то вона на електроніки.
Пан Олег за кермом тролейбусів ось вже 35 років. За цей час довелось побувати на різних типах цього громадського транспорту. А відтепер буде їздити на оновленій одиниці і вже встиг оцінити її практичні переваги. Каже, на електроніці простіше, ніж на механіці. Все максимально зручне та автоматизоване.
З порівнянням тим, що було, якщо раніше <clears throat> нам потрібно було маршрут, якщо змінити, да, треба було міняти, там залазити. Зараз ми ось на кнопочки раз, ну, який там другий маршрут мене посилають, да? О, там, о. Все. А раніше мені на це треба було
Наступна зупинка ПАТ «Арселор Міттал Кривий Ріг».
оповіщення працює.
Від старої машини тут лише кузов. Окрім електроніки в тролейбусі, замінили та модернізували геть усе. В салоні нові зручні сидіння, поручні. Для зручності пасажирів встановлені валідатори для сканування карток криворіжця. При цьому, нагадаю, в Кривому Розі проїзд в комунальному транспорті безкоштовний для всіх жителів, в тому числі для військових та переселенців. На підприємстві кажуть, модернізація кожного тролейбуса триває в середньому до 3 місяців.
При ремонтах используем.
Під час ремонтів використовуємо абсолютно нові матеріали, щоб було пасажирам зручно, а також водіям. Сидіння нові, освітлення нове, енергозберігаюче. Алюфасом обшиваємо в тролейбусі. Перебираємо ходову частину повністю, тобто замінюємо на нову. І тому на рейси міста виходять чи не нові одиниці тролейбусів.
Цьогоріч стараннями працівників КП «Міський тролейбус» вже капітально оновили 6 машин. Стільки ж планують модернізувати до кінця 2023 року. Зазначу, Кривий Ріг – одне з перших міст в Україні, де із використанням нових сучасних матеріалів успішно впровадили технологію капітально відновлювальних ремонтів. Таким чином, криворізькі майстри фактично на 90% роблять нові машини. За останні роки такий капремонт пройшли 40 тролейбусів та трамваїв.
Ми в цьому році ще 4 дизель-генераторних тролейбуса запустимо на маршрути нашого міста. Найближчим часом ми ще 10 нових автобусів запустимо на ці маршрути нашого міста. Тому кожного місяця, кожного року ми вдосконалюємо наші і маршрути, і наш транспорт, новий транспорт.
Щоденно в місті на рейси виходять 100 тролейбусів та 21 автобус. В кількісному виразі це більше 80 тисяч пасажирів щодня. Окрім капітального оновлення тролейбусів, на 2023 рік коштом міського бюджету запланували проведення капітальних ремонтів трамвайних вагонів. А вже в серпні на дороги Кривого Рогу вийдуть 10 нових сучасних автобусів великої пасажиромісткості. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.